Цей тиждень розкривається перед тобою, немов тиха світанкова брама між двома станами буття – тим, що залишилося позаду, і тим, що вже йде до тебе навшпиньках. Енергія двадцять четвертого - тридцятого листопада м'яко, але наполегливо кличе тебе сповільнитися. Не тікати вперед, не обертатися назад, а зупинитися саме тут, у точці переходу. Всесвіт говорить до тебе не словами, а тонкими відчуттями, легкими хвилями інтуїції, дивними снами, які не хочуть відпускати тебе після пробудження. Цей тиждень не про швидкість, він про ясність, про тихе внутрішнє «я знаю», яке з'являється тільки тоді, коли ти дозволяєш собі почути. Всесвіт стоїть поруч і шепоче: «Ти готовий? Давай я проведу тебе через це оновлення». Головна вібрація цього тижня – очищення. Але не через руйнування, а через розуміння. Ти можеш раптом відчути, що речі, які ти звик ігнорувати, тепер звучать голосніше. Невисловлені емоції, старі думки, затримані слова, непомічені сигнали – все підіймається на поверхню, щоб бути почутим. Енергія цього тижня ніби ставить перед тобою дзеркало і питає: це ще твоє? Чи ти тримаєшся за це лише зі звички? Це час внутрішнього порядкування. Час, коли те, що не резонує з твоїм шляхом, почне відходити саме по собі. Емоції можуть коливатися від легкого смутку до несподіваних хвиль натхнення й сили. Це нормально. Так відбувається, коли внутрішній простір очищується для нового етапу. Цього тижня особливо голосною стане підсвідомість. Ти можеш бачити повторювані числа, зустрічати людей, яких давно не згадував, отримувати дивні збіги, які чомусь викликають у тобі резонанс. Сни стануть більш насиченими, емоційними, символічними. Почуття «я щось знаю, але не можу пояснити чому» – це і є голос Всесвіту, що проходить через твою тіньову сторону. Внутрішні попередження, легкі сумніви, короткі видіння, зміни настрою без причини – усе це не хаос. Це шлях, що викладається перед тобою крок за кроком. Твоя підсвідомість працює дуже глибоко. Вона прибирає перешкоди, допомагає побачити те, що ти не хотів помічати раніше. Всесвіт просить лише одного – будь уважний до знаків. Один із найважливіших уроків цього тижня – відпускання. Не через біль, не через боротьбу, а через усвідомлене, м'яке розуміння. Мені це більше не підходить. Це можуть бути старі прив'язаності, моделі поведінки, страхи, певні стосунки або навіть мрії, які вже віджили свій час. Енергія тижня допоможе тобі побачити, що ти переріс те, за що тримаєшся. І так, може з'явитися легкий сум. Це нормально. Це емоція переходу. Коли ти відпускаєш старе, звільняється місце для нового, для себе обновленого. Цей тиждень принесе тобі момент прозріння. Я більше не хочу жити так, як раніше. І саме це відкриє шлях до нового циклу.
Цей період не про різкі рухи, про малі, але щирі кроки. Якщо ти зробиш навіть щось маленьке в напрямку того, що наповнює твою душу, Всесвіт відгукнеться миттєво. Це час намірів, а не великих ривків. Підтримуються навчання та нові знання, очищення простору, завершення давніх справ, тихі внутрішні рішення, перезавантаження, творчість, повернення до себе. Енергія дій цього тижня лагідна. Вона не штовхає, а направляє. Як легкий вітер, який показує, куди тобі варто рухатися, якщо ти довіряєш своїм відчуттям. Стихія вогню – Овен, Лев, Стрілець. Ви відчуєте потяг до активності, але Всесвіт просить вас сповільнитися. Зараз не час для ризикових кроків, час для стратегії і натхнення. Ваше внутрішнє полум'я не згасає, воно просто змінює форму. Прислухайтесь до інтуїції, вона підкаже точний напрямок. У стосунках – чесність, у справах – ясність. Стихія землі – Телець, Діва, Козиріг. Для вас тиждень принесе стабілізацію. Не через великі дії, а через наведення порядку. Очищення простору, завершення старих справ і внутрішня дисципліна принесуть заспокоєння. У фінансах можливе повільне, але стабільне зростання. Всесвіт просить не триматися за те, що давно втратило сенс. Стихія повітря – Близнюки, Терези, Водолій. Ваші думки стануть гостріші, а усвідомлення – глибшим. Це час важливих розмов, навчання, набуття нових знань і переоцінки старих переконань. З'явиться ідея або інсайт, який змінить ваше бачення ситуації. Всесвіт каже, справжня відповідь народжується всередині вас. Стихія води – Рак, Скорпіон, Риби. Ваш тиждень глибокий, інтуїтивний, емоційний. Може підійматися те, що ви давно ховали в тіні, і це знак, що настав момент очищення. Дозвольте собі відчувати. У стосунках стане зрозуміліше, кого варто залишити у своєму житті. Сни цього тижня – ваш компас. Будь обережний із різкими рішеннями. Енергія тижня ще нестабільна, вона формується, тому не варто робити вибір на емоціях. Не поспішай у розмовах, не тисни на ситуації, не повертайся до того, що вже раз показало свій урок. Уникай поспіху й хаосу. Важливо, не ігноруй тіло, воно теж подає сигнали. Це час чесності, спостереження і внутрішнього заспокоєння. Дозволь подіям розгортатися природно. Всесвіт каже тобі, ти на порозі нового. Все, що відходить, відходить, щоб звільнити місце. Все, що приходить, приходить точно вчасно.
Цей тиждень не завершення і не початок, це міст. Міст між старою версією тебе і новою, більш цілісною. Твоя сила зараз у спокої, в уважності до себе, у здатності чути знаки, навіть якщо вони тихі. Пам'ятай, ти не один. Ти у процесі глибокого оновлення. І в кінці цього тижня ти відчуєш те саме полегшення, яке приходить після довгого, справжнього очищення.